Закон про повернення з самовільного залишення частини не зможе розв'язати цю проблему. Про це заявив заступник командира у третій окремій штурмовій бригаді Максим Жорін. За його словами, легше спробувати загасити пожежу новим законом, ніж змінювати чинну систему. Він перерахував, з чим в країні треба працювати, щоб посилити військо. На думку військового, працювати, працювати варто над сильною мотиваційно-ідеологічною роботою, авторитетними командирами та якісною підготовкою. Пан Жорін наголосив, що це непроста справа, але тільки така робота може виправити велику кількість С З Ч.
Про реалії війни і наші успіхи говоримо далі. Танковий батальйон Азову відпрацював по ворожих позиціях на торецькому напрямку. Бійці показали, як на броні, броні заїхали максимально близько до місця, де стояв ворог. Так наші сили діють, коли дрони та артилерія менш ефективна. Натомість маневровані машини здатні зробити більше. Після відпрацювання боєкомплекту по противнику від місця дислокації ворожої армії не лишилося живого місця.
Серед вояків армії К Н Д Р, розміщених у Курській області Р Ф, зросло невдоволення через замалий обсяг провіанту. Про це повідомляє наше головне управління розвідки. Вирішувати проблему Р Ф відправила на Курщину генерал-майора е, Мівлютова, це заступник командувача з питань ресурсного забезпечення Ленінградського воєнного округу. Генерал розпорядився видати солдатам з К Н Д Р індивідуальні пайки із продовольчих запасів одинадцятої окремої десантно-штурмової бригади З С Р Ф. Щоб наїлися союзники, забирайте у своїх. Отака росіянська політика. Цікаво, як десантники відреагують.
Не знаю. Ой, тут ще одні нововведення, на превеликий жаль, вдосконалюються. Наші вороги винаходять різні методи і тактики, до прикладу, йти в атаку на Б М П так, щоб не натрапити на міну. В мережу виклали відео, як перед бехою дорогу прокладає росармієць на велосипеді. Це для того, аби виявити вибухонебезпечний предмет. Постраждав роверист, а не техніка росармійців. Московити, які зафіксували дійство, самі були шоковані.